Їх об'єднали столичні дороги, точніше, майже повна їх відсутність. Безпрецедентний для України випадок. Кияни зібралися і вирішили провчити Київавтодор. Під колективним позовом до суду про відшкодування матеріальних і моральних збитків підписалися двадцять дві особи. Суми різні – від однієї гривні до п'ятдесяти тисяч.
Эта инициатива возникла весной этого года, когда сошел снег, и мы увидели ужасающее состояние наших э, дорог. И э, мы разместили страничку в интернете. Сначала свое желание изъявило около двух тысяч семисот человек, однако в суде уже согласились быть истцами только двадцать два человека.
Моя машина отримала пошкодження, я, мені необхідно було її ремонтувати. Я вважаю, що це порушення моїх прав. Я плачу за бензин, в бензині є закладені відповідні норми щодо ремонту даної дороги, тому я вирішив приєднатися. Збитків своїх я оцінив вісімсот гривень. Це не дуже велика сума, це така, якби, ну, реальна сума.
Кожному із автолюбителів є що згадати.
И пришлось, ну, в общем, вылететь с дороги, иначе была бы яма, и дети в машине, и просто кошмар. Там просто стояла уже разбитая машина, поэтому я ушла, успела. Если бы ее там не было, я бы стояла на ее месте. И это регулярно. Нету разметок, плохой асфальт, даже то, что ремонтируют, лучше бы они этого не делали.
Позиваються до організації не лише водії, є серед невдоволених і пішоходи. Дмитро скаржиться, йому немає де пройтися із коляскою.
Біля будинку е, жахливий стан доріг, як то кажуть, не пройти, не проїхати. В мене зараз маленька дитина, і там просто неможливо з коляскою пройти.
Сьогодні у Печерському суді мали б розпочатися слухання. Утім, суддя з двадцяти двох осіб позивачем визнала тільки одного Лаврентія Царука. Мовляв, інші не сплатили судових зборів. Люди обурені, вони навіть квитанції до суду приносили. Зрештою, засідання все одно перенесли. Представники Київавтодору продовжують ігнорувати інтереси автолюбителів, тому до суду прийти бажання не виявили.